Формула один стоїть на порозі найбільших змін за останнє десятиліття. дві тисячі двадцять шостий рік – це не просто чергове оновлення правил, це перезавантаження самої ідеї сучасної формули. Нові боліди, повністю нові двигуни, змінена аеродинаміка, менше притискної сили, більше ролі пілота. Вперше в історії половина потужності силової установки буде генеруватись електричною складовою. Без M G U H, але з набагато потужнішим M G U K. сто відсотків стале паливо. Але головне питання не в тому, що змінюється, а в тому, хто виграє від цих змін, а хто ризикує програти все. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Formula One Neophyte. У цьому відео ми простими словами розберемо, що саме змінюється у регламенті дві тисячі двадцять шостого року і як ці зміни можуть повністю перекроїти баланс сил у чемпіонаті. Поїхали! Загалом, зміни регламенту дві тисячі двадцять шостого року можна об'єднати у три основні групи: зміни зовнішнього вигляду, зміни силової установки, зміни палива. І почнемо ми із найбільш помітних та, мабуть, найбільш очікуваних змін останніх років. Боліди стають меншими, легшими та безпечнішими. У ФІА ці зміни називають концепцією спритного автомобіля. Абсолютно нове бачення дизайну болідів Формули один, яке прагне змінити тенденцію до створення більших і важчих автомобілів, натомість зробивши їх значно меншими, легшими та маневренішими. Для того, щоб досягти цього, нові боліди будуть на тридцять кілограмів легшими, з цільовою вагою у сімсот двадцять чотири кілограми для шасі, а разом із вагою гуми сімсот шістдесят вісім кілограмів. Розміри автомобілів дві тисячі двадцять шостого року також були змінені. Колісна база зменшилася на двісті міліметрів до три тисячі чотириста міліметрів, а ширина автомобіля зменшилася на сто міліметрів і ширина підлоги на сто п'ятдесят міліметрів. Щоб допомогти автомобілям слідувати один за одним, буде змінена геометрія повітряних потоків у передній частині автомобіля, а також видалено арки над передніми колесами, які були характерною рисою для автомобілів дві тисячі двадцять другого року. ФІА розраховують, що із новим регламентом вдасться значно зменшити негативний вплив брудного повітря хоча б на п'ятдесят відсотків порівняно із тим, що є зараз. Зміни призведуть до зменшення притискної сили на тридцять відсотків та зниження опору повітря на п'ятдесят п'ять відсотків. Це означатиме, що автомобілі будуть повільнішими у поворотах, але швидшими на виході із них. І хоча час кола спочатку буде повільнішим, ніж зараз, очікується, що команди швидко відновлять втрачений час у мірі допрацювання болідів цього регламенту. Ще однією відчутною зміною стане вдосконалена аеродинаміка. Формула один прощається із граунд-ефектом та суперскладними направляючими пластинами, натомість повертається до більш пласкої підлоги з продовженими дифузорами та більшими отворами.
Це означатиме меншу притискну силу та вищу висоту дорожнього просвіту, що має призвести до більшої різноманітності налаштувань, які підходять для ширшого діапазону стилів водіння, таким чином теоретично вирівнюючи умови гри. Поверхні автомобілів також змінюються. Переднє крило стає вужчим на сто міліметрів і матиме двоелементний активний закрилок, який деякі команди уже випробовували на післясезонних тестах у Абу-Дабі. Заднє крило також змінюється. А от балочне крило або beam wing – це невелика горизонтальна площина під основним заднім крилом, яка була поширена на автомобілях епохи дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять п'ятого років, взагалі було вилучено, а торцеві частини задніх крил спрощено. Але найзначнішою зміною є впровадження активної аеродинаміки. Автомобілі зможуть регулювати кут нахилу елементів як заднього, так і переднього крила, залежно від того, де вони знаходяться на трасі. У поворотах закрилки залишатимуться закритими у своєму стандартному положенні для збільшення зчеплення, а на визначених прямих водії зможуть активувати режим низької притискної сили, який відкриватиме закрилки, зменшувати опір повітря та збільшувати максимальну швидкість. Ця функція буде доступна кожному водієві на кожному колі, на відміну від Д Р С. До речі, про Д Р С. Поява активної аеродинаміки фактично означає прощання із Д Р С у поточному його вигляді, оскільки заднє крило можна буде відкривати на кожній визначеній прямій без необхідності бути в межах однієї секунди від автомобіля попереду. Однак перебування в межах однієї секунди від вашого суперника все ще приносить перевагу у вигляді можливості активації режиму обгону. Цей режим призначений лише для атаки та активується, коли водій знаходиться в межах однієї секунди від автомобіля попереду. Це дає йому доступ до додаткової електричної енергії, яку він може використовувати для обгону або тиску на водія попереду в одній точці виявлення. Жодна зміна правил не буде повною без подальших покращень безпеки, і дві тисячі двадцять шостий рік не є винятком. Капсула виживання пілота пройде більш суворі випробовування, а захисну дугу буде посилено, щоб витримувати на двадцять три відсотки більше навантаження. Це прямий наслідок тієї самої аварії Гуан'ю Чжоу на Гран-прі Великої Британії у Сільверстоуні у дві тисячі двадцять другому році. Принцип роботи фронтальної ударної конструкції також було змінено, тому тепер вона розділяється у два етапи, щоб забезпечити водіям кращий захист у великих аваріях, коли після першого контакту виникають вторинні удари. Остання, але від того не менш важлива зміна у зовнішньому вигляді болідів стосується зміни коліс. Розмір диску залишається незмінним, але сама гума стає вужчою і відповідно легшою. Передня гума буде вужчою на двадцять п'ять міліметрів, в той час як задня на тридцять міліметрів, що відповідно зробить їх легшими на приблизно на триста та п'ятсот грамів відповідно. І це зменшить кількість механічного зчеплення у болідів нової генерації. Але у дві тисячі двадцять шостому році змінюється не лише шасі, боліди також отримують нові силові установки, і саме цих змін стосується наступний блок.
Як і раніше, в основі лежатиме один і шість літрова гібридна установка. Проте оновлений агрегат базуватиметься на найефективніших у світі двигунах зі значно збільшеною потужністю акумулятора на триста відсотків та навіть розподіленою між двигуном внутрішнього згоряння та електроприводом. Систему рекуперації енергії M G U H буде видалено, а потужність, що генерується двигуном внутрішнього згоряння, буде зменшено із п'ятсот п'ятдесяти кіловат до чотирьохсот кіловат. Проте втрата цієї потужності буде компенсована збільшенням електричної компоненти зі ста двадцяти до трьохсот п'ятдесяти кіловат. Така зміна робить нові силові агрегати більш релевантними для дорожніх умов, а отже, більш привабливими для існуючих виробників Ferrari та Mercedes, а також нових Red Bull Powertrains у партнерстві із Ford, Audi, General Motors та Honda, які повноцінно повертаються у дві тисячі двадцять шостому році. Це означає, що в дві тисячі двадцять шостому році в нас стане на одного виробника двигунів більше. Замість Renault, які закрили свою програму, з'явиться Audi, а також Red Bull Powertrains. Зміна регламенту також привела до появи нового конструктора в особі Cadillac. На Гран-прі Австралії, який відкриватиме сезон дві тисячі двадцять шостого року, преміальний бренд General Motors стане першим повністю новим учасником Формули один із часів команди Haas у дві тисячі шістнадцятому році. У своїх перших сезонах Cadillac використовуватимуть двигуни Ferrari. Проте у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року FIA офіційно схвалила General Motors Performance Power Units L L C, компанію, створену для виробництва силових установок для команди Cadillac як постачальника двигунів, починаючи із дві тисячі двадцять дев'ятого року. Збільшення споживання електроенергії є лише одним із елементів значного кроку FIA до більш сталого розвитку Формули один. Із дві тисячі двадцять шостого року всі боліди використовуватимуть передові екологічно чисті види палива. Власне, ці зміни і є третім блоком, який я виділив у регламенті дві тисячі двадцять шостого року. FIA запровадила обов'язкове використання екологічно чистого палива, отриманого з передових екологічно чистих компонентів, гарантуючи, що вони отримані з нехарчової біомаси, відновлюваної сировини небіологічного походження або побутових відходів, а також відповідають суворим пороговим значенням викидів парникових газів. Таке паливо вже було успішно випробувано у Формулі два та Формулі три у дві тисячі двадцять п'ятому році, і тепер настала черга основної серії приєднатися до цього вектору розвитку FIA. Постачальниками пального для команд будуть наступні виробники: Petronas для Mercedes та їх клієнтів, McLaren, Williams та Alpine, Shell для Ferrari та її клієнтських команд, Haas та Cadillac, ExxonMobil для Red Bull та Racing Bulls, Aramco для Aston Martin та British Petroleum для Audi. Як бачимо, Формула один стикається із найбільшим викликом за останні десятиліття, оскільки багато в чому команди починають все з нуля. Нові шини, нове паливо, нові двигуни, нове шасі.
Але, як сказав керівник команди Ferrari Фред Вассьор, багато в чому це і є Д Н К нашого спорту – мати такі виклики. Ми стоїмо на порозі нової епохи в Формулі один і дуже скоро дізнаємося, хто вгадає напрям розвитку вже зараз і отримає величезну перевагу, а хто змушений буде опинитися в ролі доганяючого на роки вперед. А поки, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Всім па-па!